Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні коротенько, фінально, так би мовити, в нас за декілька днів якраз розпочинається лаунчпад на WhiteBit, ivendPay, і фінально, знову ж таки підкреслюю, про це говоримо і далі зустрічаємось, власне, на лаунчпаді. Тож, ситуація максимально зрозуміла, максимально проста, і маючи досвід попередніх лаунчпадів на цій біржі, ми робимо висновки, що так, можна прийняти, там начебто вже все пояснили стосовно того, що CEO з Росії, ніякого вони вже контакту не мають, всі вивіски познімали, все чікі-пукі, команда WhiteBit працює, звісно ж таки, добре, все перевірялося, ніяких рахунків в рашки немає, і все можна приймати участь. Типу, скорочено таку відповідь ми отримали. І, власне, ні на що інше і не могли очікувати. Тому що, ну, типу, підписуються, говорять, що все окей, добре, все окей. Але не окей, знаєте з чим? З попередніми лаунчпадами, які проходили на біржі, і з кожним розлоком вони все йдуть нижче, нижче і нижче. І беручи той самий перший лаунчпад з Камфарі, він в плачевному состоянні, так би мовити, і беручи всі попередні лаунчпади, які пройшли, ну, не дуже. Прямо не та ситуація, яку б хотілося по факту бачити. Так, тіло там забирається, те забирається, якийсь там може профіт буде, але інвестувати, аби інвестувати, морозити кошти, аби морозити кошти, і не знати, що на виході з тих проєктів буде виходити, якось не дуже хочеться. Тим паче, що на дворі ринок. Ага, блядь, не ожидали, да? Я теж. Екран потух. Тим паче, що ринок то бичий, все росте, і з тими ж інвестиціями в 10 разів коротших позиціях можна заробити набагато більше. Тому мій вердикт по ivendPay такий. Раунд 2, так, швидкі розлоки на піздюрочку, різниця в ціні, і в цілому ти отримуєш токени там дуже швидко, дуже швидко. Тому от я піду, попробую раунд 2, вдасться вихопити, супер. Заберу, буду торгувати. Не вдасться, ну, чесно, не буду навіть і жаліти, тому що мені є куди пристроїти ці кошти. Інвестувати є куди, є в що, і я не розчаруюсь аж ніяким чином. Тому Про перший раунд я не говорю взагалі. А оці довгі розлоки, хер пойми, що з ціною, ніхто її не тримає, що куди воно піде і як буде, я не хочу. Поки що ні, поки WhiteBit в плані лаунчпадів для мене є не дуже вдалим, скажімо так. І будемо пробувати коротку систему, короткий варіант, подивимось, що буде по ціні. Тим паче ціна самого проєкту достатньо мала, 3 центи. І начебто пампонути можна було б дуже непогано і тримати ціну також. Але знову ж таки можна згадати попередній лаунчпад, а він же самий перший з Камфарі.